Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 335 110 особин за добу 1270 і поранено 1 005 330 песиголовців за добу 3810, танків 5600 одиниць за добу 13, бойових броньованих машин 10 456 одиниць за добу 40, артилерійських систем 8024 одиниці за добу 37, реактивних систем залпового вогню 919 одиниць за добу 6, засобів протиповітряної оборони 605 одиниць, літаків 324 одиниці за добу 1, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6083 одиниці за добу 51, крилатих ракет 1570 одиниць, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 532 одиниці за добу 49, спеціальної техніки 1153 одиниці за добу 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!